Гей, мандрують пластуни через гори доли, гей, мандрують пластуни через гори доли.
Гей, мандрують пластуни через гори долини, гей, доріженька закурилася, гей, гей, доріженька закурилася.
Я пам'ятаю, що перші курінь сходини мене вразили не настільки сильно, як наступна тернова гра, в якій ми взяли, по-моєму, перше місце. І з того часу в мене приємні спогади з пластуванням, і я вирішила посвятити цьому більшість свого життя.
Ну, у нас був маленький курінь в Зимній воді, тобто у Львові в курені є п'ять-шість гуртків, а в Зимній воді курінь мав два гуртки. І це була відповідальність все-таки, ну, не залишити все так, як є, а щоб пластування тривало в моєму селі, і треба було набрати гурток, бо ну, хтось передав чар пластування мені, треба було це передати наступному поколінню, і щоб вони потім теж набрали гуртки, і пласт функціонував в Зимній воді.
Якраз поступила в університет і відбула табір. І інша виховниця вже діючого гуртка, який, здається, вже два роки, два чи три роки діяв тоді в Курені, вона прийшла і каже: така штука, я більше не можу пластувати, не хочу з ними займатися. Але, будь ласка, візьми той гурток, бо мені шкода тих, тих дівчат. Дівчат я тих знала, мені їх теж було шкода, я взяла той гурток. <laughs> От, і, можливо, вона мене трохи простимулювала тим, бо ну, навряд чи, що я в той момент, коли якось так помінялося сильно школа, університет, що я би набрала гурток.
Я хотіла бути завжди виховницею, але завжди якось стримувало, не знаю, занадто велике усвідомлення відповідальності, напевно. Може, треба було менше думати, і тоді би було легше. А я думала, а якщо раптом я з навчанням кудись поїду, а якщо раптом я буду поєднувати навчання і роботу, а якщо раптом, а якщо... І воно якось мене стримувало свого часу набрати гурток, але я хотіла це завжди. І потім, коли випала така нагода, я сприйняла, що це просто як, ну, доля так підвернула, що, що не можна відмовлятися і потрібно за це братися. Тобто я, я довго не думала, коли вже так вийшло.
Ну, в вісімнадцять років в мене не поставало навіть питання, набирати чи не набирати. Я чітко знала, треба. Тим паче, курінь на той час був в такій ситуації, що потрібні були нові люди. І я була одна з перших, хто набрав дітей. Ну, скажімо так, пустила іскру далі.
В мене ніколи не було сумнівів і не поставало питання, чи набирати гурток, чи не набирати. Якось так виховниці виховали, що е, гурток просто мусить бути, і те, що тобі дав пласт в твої юнацькі роки, ти потім мусиш передати наступним. І я завжди була готова до того, що в мене буде гурток, і я цього хотіла. Звичайно, в мене були деякі переживання і сумніви, але ну, вони дуже легко відходили.
Я взагалі була такою м, юначкою, можу знову сказати, можливо, дивною. Я любила всього дуже багато пробувати, там танці, якийсь там туризм, ще то, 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 то. І в якийсь час, в чотирнадцять років, появився в школі пласт. Ну як не попробувати? Звичайно, треба було попробувати. Я пішла в пласт. Ну, в принципі, спочатку мені так було середньо, але мені дуже подобалася ця частина екстремальна пласту і менше всякі там серйозні речі. А потім якось втягнулася.
Важливо, щоб ти усвідомлював, що це є важлива справа. Це є малі діти, яких ти береш під свою відповідальність, батьки тобі довіряють. І я думаю, ну тепер я вже на це дивлюся інакше, навіть ніж коли мені було вісімнадцять років чи двадцять років. Ти більше якось усвідомлюєш, я не знаю. Можливо, наближається той час, коли ти себе вже усвідомлюєш як майбутня мама, можливо, і тому ти теж по-іншому ставишся. От як би ставились до моїх дітей, як би я хотіла, щоб відносились до моїх дітей. Ну, але надміру теж не по, треба переборщувати, тому що ми кажемо всі, що пласт – велика гра, і не можна перетворювати пласт, я не знаю, післяшкільні заняття, так? Чи щось таке. Тобто має бути оцей елемент гри, ти мусиш бути в неформальних відносинах зі своїми дітьми. От тут, тут має бути несерйозність. Серйозність і відповідальність там, де це стосується їхнього морального, психологічного стану, безпеки їхньої, коли ти йдеш в мандрівки. От там, безперечно. А, а все інше, я думаю, що не треба. Кажуть, до життя не можна ставитись занадто серйозно, так?
Мені здається, найбільше, що я розвинула за час виховництва, те, що з чим я вважала, в мене там були більш проблеми в якомусь юнацькому віці, це такої витримки, емоційної витримки. Коли насправді, ну, діти є завжди діти, і вони, <laughs> особливо в такому віці, коли їм там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, всяке буває на таборі, і всякі там ховання прострочених соків в, там, в кущах, ще там щось. І я знаю точно, що перед тим, як я набрала гурток, я б, мене би це дуже сильно, так би мовити, нервувало, виводило з себе. А якось тако з років на роки, <laughs> на роки в гуртку, співпрацю з гуртком, я стала більш спокійніша. Тобто навіть коли ми там будили в третій ночі і казали, там, подивися, там ховрашок бігає, ну і я спокійно вставала і дивилася, як не дивно. <laughs>
І чому варто віддавати? Ну, воно все насправді вертається. Ну, багато часу потрібно віддавати тільки на початку, поки, ну, є все-таки потім якийсь процес, який, ну, вже йде так по накатанні, як це сказати. Ну, рано чи пізно вже сформуються якісь обов'язки, цей робить то, ну, вони переобирають один від одного обов'язки. Багато часу ти вкладаєш на початку, але коли ти потім трошки відходиш, а воно без тебе все рухається вже як механізм добре спрацьований, то, ну, ти розумієш, що недаремно попрацював і вже тобі часу, відповідно, треба менше вкладати. Ти ніби, ну, вкладаєш багато часу, мав би бути змучений, але все-таки спілкування приносить тобі задоволення з цими дітьми, коли вони Щось зробили, в них стався там якийсь успіх. Ну, це тобі приносить стільки задоволення, що ніякий відпочинок, що би ти робив інше в цей час, це тобі не принесе стільки задоволення і щастя. І я думаю, насправді, що справа все-таки в тому, щоб любити цю справу. Якщо ти це любиш, то це буде твоя пристрасть і тобі не шкода цього часу.
Дуже така класна школа життя. Ти в короткий термін на якихось міні-моделях виробляєш в собі такі якості, які не кожна доросла людина може в дорослому житті виробити. Тобто, не знаю, чи діти там з одинадцяти, з дванадцяти, з тринадцяти років організовують такі акції там на тридцять, на п'ятдесят, на сто, на двісті людей. Вони керують, можливо, невеликими такими колективами, але провід тієї акції це є теж дві, три, п'ять, десять людей. І вони їх пробують організувати. Не кожна доросла людина може це зробити. Я просто хотіла, щоб вони максимально розвинули в собі різноманітні якості, як таких от менеджерів якихось проєктів.
Власне, роль пластового виховника – це не просто виконати мету пласту і виховати доброго громадянина, а стати добрим порадником і подругою, і е, виховати в випадку дівчат – це леді.
Ну, вони е, дуже зреалізували себе кожна, не тільки в пласті. Е, кожна має якісь успіхи особисті, е, чи в університеті, в, в своєму колективі, чи в музичній групі, е, чи в художніх напрямках. Тобто я бачу кожну е, особливо. Кожна має якийсь дар, і вони його не закинули, вони його розвивають далі. Попри те, що вони були активними пластунками, вони все одно знаходили час на все. І я дуже тішуся за них, тому що найважливіше розвивати ці особисті якості і не закидати їх.
Я думаю, що от в кожної виховниці це якась своя якість. Тому що в когось є чогось багато, а чогось мало. Так? Звісно, витримка дуже важлива. Тобто, от наскільки... Ще дуже важлива якась така річ, яка, ну, з одного боку каже, що з харизмою народжується, а з іншого боку, мені здається, що це також десь приходить. І я дуже багато людей бачила навіть по своїх вже тепер, по своєму колишньому юнацтву, яке зараз має гуртки, як вони набували отаких, ем, такої здатності харизматично відповідати щось. От там чи щось говорити цим дітям. Вони набирають гуртки, і вони досить такі рівні, спокійні, можна сказати, трохи ніякі. А з часом, там, через два роки, три роки, вони самі захоплюються тим, що вони розказують, захоплюють дітей. І разом з тим вони захоплюють якось свою цю спільноту, суспільство і далі розвиваються.
Не знаю, для мене такі дуже трепетні моменти, от коли я, я завжди собі говорила, коли ти усвідомлюєш, що заради цього треба бути виховницею, це є переважно чомусь на таборах або якісь такі курінні церемоніали. Е, коли твої діти переходять на інший ступінь, ти відчуваєш якусь гордість за них. Тобто ти відчуваєш свій вклад в це. Е, і якось от в ці моменти забуваєш все, що було, можливо, не так, що ти, можливо, не так робив, що вони не так робили, десь там якісь такі моменти всі згладжуються, і ти розумієш, отак, це, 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 це той момент, заради якого варто весь рік працювати.
Ем, ну, бо я хотіла передати досвід, який е, отримала в свій юнацький час від своїх виховниць, і е, хотіла, щоб діти наступні теж займалися от такою діяльністю і набирали гуртки, і виховували дітей. Е, тобто не тільки пластунів, а просто свідомих громадян України, е, патріотів, ну, які би могли вдосконалювати нашу країну.
Ну, точно варто бути виховником і виховницею, тому що це насамперед робота над собою. І, і це досить інтенсивна робота над собою, мені здається. Що, власне, як тут вже казали, що це не так, що ти сидиш в аудиторії, пасивно щось слухаєш, а потім спілкуєшся тільки з тими, з ким ти хочеш. А тут ти маєш максимально різних дітей, максимально різні ситуації, кращі, гірші, веселіші, сумніші. Але ти мусиш настільки вміти собою керувати, вміти знаходити вирішення, що це в результаті робить тебе дорослішим, робить тебе кращим спеціалістом і, там, і людиною для цього суспільства.
Лиш щоб гарна лиш була, чорнява чи білява, щоб лиш поцілувала, а краска не важна, не важна.